Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 106 заняття на тему йонізаційна дія радіоактивного випромінювання, природний радіоактивний фон та дозиметри. Сьогодні ми розберемо цю досить цікаву тему і відповідно продовжуємо вивчення розділу фізики, що пов'язане з вивченням атомного ядра та усіх інших явищ, що пов'язані з радіацією та відповідно пов'язаними з нею термінами. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів, якщо, звісно, це відео було для вас корисним. Таким чином ви допомагаєте просувати мій як YouTube, так і TikTok канали і, відповідно, показуєте алгоритмам YouTube, що це відео є актуальним і він його буде додавати до рекомендацій, а також поширювати україномовний контент. Перейдемо до розгляду сьогоднішньої теми. Дивіться. З попередніх уроків ми ж вже з вами дізналися про таке поняття, як радіонукліди, радіоактивні речовини і так далі. Тобто в нас певні радіоактивні речовини можуть випромінювати альфа, бета та гамма випромінювання. Так? Тобто вони можуть їх випромінювати і, відповідно, ці альфа, бета та гамма частинки будуть чинити певний вплив на наші організми. І як же, дивіться, як же іонізуюче випромінювання, яким чином воно впливає на організми? Якщо іонізуюче випромінювання чинить вплив на організм, це може призвести до незворотніх наслідків. З попередніх уроків ми знаємо, що від альфа та бета випромінювання захиститися найпростіше за все. Аби захиститися від альфа випромінювання, достатньо перед собою поставити аркуш паперу товщиною 0,1 мм. Аби захиститися від бета випромінювання, достатньо алюмінієвого аркушу товщиною 1 мм. А от від гамма випромінювання захиститися найбільш складно, тому що для захисту від гамма випромінювання необхідно перед собою поставити, аби була перешкода як мінімум 2-метрова бетонна стіна, тому що гамма-випромінювання дуже потужне. І тепер дивіться, на прикладі організму людини розберемо, як же іонізаційне випромінювання чинить який вплив на організми. Припустимо, речовина – це наш організм. Організм піддається радіоактивному випромінюванню, або ж внутрішньому, або ж зовнішньому. Тобто внутрішнє випромінювання яким чином може бути? Припустимо, ви знаходитесь у зоні, скажімо, тій самій Чорнобильській, і там, скажімо, десь випили з якоїсь водойми води. Вода ця виявилася радіоактивною, з певними радіоактивними сполуками. Ви її випили, і, відповідно, до вашого організму попали певні радіонукліди. І вони починають чинити певний вплив на ваш організм. Але як саме він його чинить, ми про це поговоримо трішки пізніше.
А тепер, коли радіоактивне випромінювання чинить вплив на організм, починає виділятися енергія. Ця енергія поглинається або усім організмом цілком, або ж певним його органом. Відповідно, атоми і молекули йонізуються і, відповідно, відбувається зміна хімічної активності організму. Тобто організм, він працює за певною схемою, так? Тобто кожен орган виконує свою функцію. А коли організм піддається впливу радіоактивного випромінювання, то, відповідно, змінюється його хімічна активність. Що відбувається далі? Після того, як організм піддався впливу радіоактивного випромінювання, відбувається створення нових хімічно активних сполук. Тобто організм починає надавати певні збої, працювати не в правильному режимі. І якщо в нас організм був під впливом потужного радіоактивного опромінювання, то відповідно відбувається порушення функцій всіх органів. Ну і тепер перейдемо до визначення формул і як за допомогою них можна розв'язувати задачі. Дивіться. Так як ми вже розібрали, що альфа, бета та гамма частинки можуть випромінювати певні промені. Значить, дивіться, як же нам характеризувати йонізуюче випромінювання? Дивіться, чим більшою є енергія випромінювання, відповідно буде тим більшим вплив на організм або на будь-яке інше якусь речовину. Значить, це логічно, так? І тепер дивіться, як нам розрахувати поглинуту дозу йонізуючого випромінювання? Ну, по-перше, позначається вона великою англійською літерою D, і вона означає відношення енергії V, англійська велика літера W, йонізуючого випромінювання поглинутою речовиною, припустимо, нашим організмом, до маси цієї речовини. Тобто, аби знайти поглинуту дозу, необхідно енергію поглинутої речовини поділити на масу, яка цю речовину поглинула. В системі Сі поглинута доза іонізуючого випромінювання вимірюється в греях і дорівнює 1 джоулю на кілограм. Чому джоулю? Тому що енергія вимірюється в джоулях, маса, відповідно, в кілограмах. В системі Сі. Це логічно. І тепер дивіться, а як же нам розрахувати еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання? Позначається вона великою англійською літерою H і означає фізичну величину, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання. Тобто, про що це каже? Це каже про те, який вплив ця еквівалентна доза може ставити на певний організм. Аби знайти цю еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання, нам необхідно помножити коефіцієнт якості, він відповідає за небезпеку, тобто ніж більшим є коефіцієнт якості, який поглинуло організм, то відповідно тим буде і небезпечніше. І помножити відповідно на поглинуту дозу іонізуючого випромінювання. Тепер з приводу коефіцієнту якості. Я ось тут написав. Так, і ще треба сказати про те, що в нас еквівалентна доза іонізуючого випромінювання в системі Сі вимірюється в зивертах.
Тобто H дорівнює 1 зиверту. І тепер з приводу коефіцієнту якості. Про що він відповідає? Зверніть увагу, до альфа, бета, гамма випромінювання нейтронів та протонів різний коефіцієнт якості. Тобто, якщо речовиною було поглинуто однакову кількість різних видів випромінювання, але ж коефіцієнт якості у кожного буде різним. Як бачимо, найбільш небезпечним є альфа-випромінювання. Потім в нас іде нейтрони і протони, і, відповідно, так би мовити, порівняно з альфа, найбезпечнішим є бета та гамма випромінювання. Але ж усе одно піддаватися жодному з цих видів випромінювання не треба. Не треба ризикувати власним здоров'ям і піддавати його певним ризикам. І, звісно ж, поговоримо про вплив радіації на організм людини, або ж на різні організми, які існують у природі. Дивіться. По-перше, вплив радіації. Найбільш чутливими є клітини, які швидко діляться. Припустимо, кістковий мозок, який відповідає за кровотворення. Тобто, якщо буде дуже потужна сила радіоактивного опромінювання саме на цей кістковий мозок, то може бути, знову ж таки, незворотні зміни у крові, що є дуже небезпечним. Другий пункт. Різні організми мають різну чутливість до радіоактивного опромінювання. Найбільшу стійкість до радіоактивного випромінювання мають саме одноклітинні. Тепер з приводу віку організму. За віком також різна степінь чутливості до радіоактивного опромінювання. І тепер дивіться, також ми вже розібрали так, що в нас опромінювання, як воно відбувається і так далі, але ж треба ще розібрати про зовнішнє і внутрішнє опромінювання. Окрім зовнішнього, існує ще й внутрішнє. Як воно може відбуватися? Давайте тепер про це детальніше. Значить, дивіться. По-перше, кожен радіоактивний елемент, радіонуклід, може накоплюватися у певному органі. Припустимо, 30% йоду може скаплюватися саме у щитоподібній залозі людини, яка становить лише 0,03% від його маси. От тепер уявіть, якої енергії піддається щитовидна залоза, якщо до неї буде накопичено радіоактивного йоду, і відповідно на таку малу масу тіла. Тобто, з приводу цього і можна зробити висновок, що якщо вам, можливо, невідомо, але після Чорнобильської трагедії у багатьох людей була проблема саме з щитовидною залозою, тому що було викинуто дуже багато радіоактивного йоду до атмосфери, цей радіоактивний йод рознісся на великі території, і, відповідно, люди зазнали впливу на собі радіоактивного йоду. Тому і рекомендується, якщо трапляється певна якась ядерна катастрофа, прийняти таблетку йоду, аби щитоподібну залозу заповнити саме йодом тим, який не є радіоактивним, аби радіоактивний йод до неї не накаплювався.
І, відповідно, ще треба про що поговорити. Те, що внутрішнє опромінювання є досить тривалим. Тобто це не так, що до вас до організму попав певний радіонуклід і він одразу ж там вивівся. Ні. Це є тривалий процес. Радіонуклід потрапляє до організму, зазнає певних перетворень у вашому організму, і лише тільки потім він виводиться з організму, але перед цим відбувається іонізація, а іонізація може призвести до незворотніх хімічних наслідків у вашому організмі. Ну і останнє, що ми сьогодні розберемо, це відповідно про природний радіаційний фон. Значить, дивіться, що називають природним радіаційним фоном. Природний радіаційний фон – це випромінювання природних радіонуклідів і космічне випромінювання. Тобто це те, що відповідно в нас випромінювання відбувається від природи. Зараз про це поговоримо більш детально. Дивіться. З розвитком людства, з розвитком усіляких інноваційних технологій, з видобутком корисних копалин і так далі відбулося певне техногенне підвищення радіаційного фону. Тобто, скажімо так, якщо ще кілька століть тому не була настільки розвинена промисловість, не було атомних енергоблоків і так далі і тому подібне, не було ядерних випробувань, то, відповідно, і на нашій планеті радіаційний фон був нижчим. Так як відбувся певний техногенний, так би мовити, стрибок, то, відповідно, корисні копалини, коли їх підіймають на поверхню, вони мають певний радіаційний фон, що також його підвищує, певні будівельні матеріали і так далі. Про це ми також зараз поговоримо. Дивіться, для порівняння. Космічне випромінювання чинить на людину вплив 0,35 мілізіверта за рік. Якщо ми поговоримо про будівельні матеріали, то це 1,4 мілізіверта. Тобто для порівняння я тут вам написав ядерні випробування 0,25 мілізіверт. Зовнішнє природне опромінювання, тобто це, припустимо, те, що може до нас заходити, скажімо так, з неба і так далі. Тобто ми знаємо так, що наша планета захищена озоновим слоєм, що захищає від ультрафіолетового випромінювання, але усе ж таки деякі промені усе ж таки пробиваються на нашу планету. Тому й тут воно дорівнює 0,35 мілізіверта. Медичні дослідження, дивіться, наскільки вони багато становлять, 1,4 мілізіверта. Внутрішнє природне опромінювання, тобто це те, що до нас приходить від природи, скажімо, щось з'їли, наприклад, можливо, десь якийсь радіонуклід потрапився і так далі. Тобто це 1,35 мілізіверта. Для людини безпечно на рік отримувати 1-2 мілізіверта, це буде те, що не буде наносити певної шкоди для організму. Усе одно будь-який організм на нашій планеті піддається впливу радіації. Неможливо знайти місце на планеті, де не було б якогось там певного впливу радіації. Але треба розрізняти безпечні рівні радіації і, відповідно, небезпечні впливи радіації для людини. Один зіверт, якщо людина отримає за кілька годин опромінювання, то це відбудуться необоротні зміни в крові, тобто що може призвести до, відповідно, згубних або ж навіть летальних наслідків. Якщо ж людина отримує 3-5 зівертів, то це, відповідно, у 50% смерть. Або ж на залишки життя, а залишки життя залишиться не так же й багато, буде людина хворіти, і, відповідно, все також може закінчитися летальним ісходом. Значить, дивіться, для того, аби вимірювати рівень радіації, є такий прилад – дозиметр. Тобто він вимірює випромінювання йонізуючого випромінювання. А тепер є ще такий прилад, як радіометр. Радіометр треба для інтенсивності випромінювання, тобто подивитися, наскільки сильно той чи інший якийсь радіонуклід фонить. І головним його, тобто на чому вони працюють, це детектори. Тобто детектори помічають, вони реагують на іонізуюче випромінювання і попереджають людину про той чи інший рівень небезпеки. Можливо, ви бачили чи з фільмів, чи, можливо, колись стикалися самі з цими дозиметрами, що коли, наприклад, вони можуть подавати по-різному звуки, коли вони бачать рівень радіації, вони можуть або ж так тріскати, видавати певний тріск, або ж вони можуть просто видавати певний писк. Тобто працюють вони по-різному, але мета та суть в них одна, єдина. Тобто, що я можу вам сказати? Остерігайтеся небезпеки, пов'язаної з радіацією, з радіоактивним випромінюванням та іонізуючим випромінюванням. Бережіть своє здоров'я та своє життя. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, як YouTube, так і TikTok. Посилання на YouTube канал у шапці профілю TikTok. Поділіться цим відео серед своїх друзів, якщо воно було для вас корисним, і не забудьте поставити лайк. А також написати коментар, якщо є що додати до цього відео. Я очікую вас на наступному нашому занятті. Усім дякую за увагу і гарного усім дня!